Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео мова піде про тестер води. Я замовив такий китайський тестер. Я зараз його розпакую. Тестер без оригінальної упаковочки, але дивимось. Цей тестер називається TDS and EC. Ось так виглядає цей тестер. Екранчик, три кнопки. Батарейку тут вбудовано. Я можу включити вам цей пристрій і трошечки розповісти. Перше значення – це TDS, це загальна кількість розчинених твердих речовин, солі, мінерали. Вимірюється в ppm, це частина на мікрочастинки на мільйон. Окей. І другий режим вимірювання – це EC, електропровідність. Вимірюється в мікросименсах на сантиметр. Концепція така: чим більше розчинених солей або іонів у воді, тим вища електропровідність. Ці показники допомагають оцінити чистоту води. Чим нижчі ці значення, тим вода чистіша. На зворотній стороні тут є, виходить, ковпачок, і всередині є металеві контакти для вимірювання. Ось такий ковпачок. Далі футлярчик. Тут повинна бути інструкція з усіма, можливо, специфікаціями. Я навіть не знаю, як це можна назвати. Ось температура, як буде змінюватись, як перший режим, другий режим, третій режим, четвертий режим. Як налаштувати. Цей тестер не потрібно калібрувати. Ось. Тому йдемо перевіряти воду. Я підготував три води. Перша вода звичайно проточна, друга вода фільтрована звичайним фільтром, не осмосом. І третя вода офісна з 20-літрових баклажок. Для перевірки потрібно включити цей пристрій, впевнитись в тому, що градуси Цельсія виставлені, повністю значення 0, нульове значення. І занурити цей пристрій в воду. І ми вже починаємо дивитись, трошечки поколотати.
От. Це звичайна вода з крана. Було сказано там секунд 10-15, ну давайте почекаємо. Але я дивлюсь, що значення майже не змінюється. Це були значення щодо ppm. А можна переключити на режим і подивитися електропровідність. Вона в мене 400, там, 450, от на Цельсії, 226 на 450, 227 на 450. В принципі, така якість проточної води. Йдемо далі. Дивимось тепер фільтровану воду. Фільтрована вода має показник 228. Фільтри не старі, їм 3 місяці. Я їх кожні 3 місяці я ці фільтри замінюю. Що як результат, фільтри, значить, потрібно змінювати частіше. І переходимо в інший режим по електропровідності 464. Це свідчить, що фільтрована вода в моєму випадку по якості гірша, ніж звичайна. Для того, щоб результат обнулився, треба стряхнути це трошечки. Ну, а краще витерти. Краще протерти серветкою. Так само після кожного тесту відбувається. І остання вода офісна. Подивимось її результат. Вона вже краща, 150. Результат 151. Це щодо ppm або PPR, я вже не пам'ятаю. І подивимось електропровідність. 302. В принципі, такий ось результат. Цей дешевий китайський пристрій позиціонує себе як пристрій з похибкою лише 2%, але така ймовірність не дуже велика. Проте, ну, будемо вірити. Але я зазначу, що в Києві дійсно вода дуже жорстка. Показники офісної води можна виправдати тим, що це не просто H2O, а воду офісну все ж таки мінералізують. Тому я вважаю, що такий результат доволі прийнятний. Щодо результатів тестування, Два зразки – це проточна вода і проточно фільтрована вода звичайним фільтром. Вони мають задовільну якість води. Це згідно таблички від 170 до 300 ppm. І тільки одна вода покупна або офісна, яка розливається зазвичай на 18 літрів, 19 літрів, вона має гарні показники, які входять в межу від 50 до 170 ppm. Нагадаю, у нас було значення 150. Дякую за перегляд. Пийте якісну чисту воду. Слава Україні!